Доброго дня, малятки! Я рада вас вітати. Буква до букви і виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова. Сьогодні ми з вами познайомимось з літерою А. Ось вона, велика та маленька. А давайте з вами пригадаємо, чим відрізняється звук від букви. Звук ми чуємо і промовляємо, а буквою позначається цей звук на папері. Ось подивіться, будь ласка, на цю дівчинку. Це буква А позначається, це голосний звук. Подивіться, що вона каже. А, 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 вона співає. Всі голосні звуки ми вміємо і можемо співати. Давайте проспіваємо. А. Всі голосні звуки ми позначаємо кружечком. Стали букви у рядок і побігли в дитсадок. Хто ж у них за ватажка? Ну, звичайно, буква А. Подивіться, ось вона яка весела жонглює м'ячами. І ось яка серйозна. А тепер, будь ласка, послухайте казку. На узліссі стояло величезне старе дерево. Мудра сова дуже любила сидіти і за всім спостерігати. Саме на цьому найвищому дереві було все-все видно. Здійнявся сильний вітер. А, застогнало дерево і почувся тріск. Це впала велика гілка. Сова відразу підлетіла і вирішила що-небудь побудувати з цієї гілочки. Може, зробити сходи, що звірам було легше підійматися на верхівку дерева. Спробувала зробити, не вийшло. Сидить, сумує, підійшла до старого дерева антилопа. Чого сумуєш, сусідко? Вітер зламав гілку, дуже хочеться зробити з неї щось потрібне, відповіла сова. А давай-но візьмемо ще одну велику гілку, поставимо їх курінцем, а посередині перетинку, запропонувала антилопа. Сказано, зроблено. Ось такий чудовий будиночок вийшов у нас, радісно вигукнула сова. Він дуже схожий на букву А. Нехай в ньому живуть букви, запропонувала антилопа. А біля будинку посадимо айстри й агрус, сказала сова. Вони взялися до діла. Звели будинок, навколо посадили ягоди і квіти. Раптом почули лемет. А, а, Це маленьке ведмежа спіткнулося, упало і заплакало від болю. Шкода стала його антилопі. Посадила вона його собі на спину і проспівала пісеньку А-а-а. Ведмежа заспокоїлося. Агов, ведмежатко, почулося з-за будинку. Це моя мама мене шукає, пояснило ведмежатко. Я тут. Сова полетіла назустріч ведмедиці і привела її до будиночка. Мама із сином обійнялися, ведмежа пообіцяла більше не тікати від мами. Який у вас гарний будиночок, захоплено сказала ведмедиця. У ньому житимуть букви. Давайте перше заселимо букву А. Вона нам дуже допомогла, запропонувала ведмедиця. Я згоден, киваючи головою, сказала ведмежа. Адже коли я плакав, то приказував А-а-а. Я теж від болю стогнала А-а-а, сказало дерево. І навіть не очікувала, що від моєї гілки буде така користь. До старого дерева під'їхав на машині ведмідь тато і привіз фрукти. Усі назви фруктів починалися з букви А. Які ви знаєте фрукти на букву А? Апельсин, абрикос, айва, ананас. А зараз послухайте загадку. На велику шишку схожий, ним поласувати можна. За морів приплив до нас фрукт чудовий ананас. Молодці! Слово ананас почала, починається з нашої букви А. А тепер давайте з вами пограємо в гру. Знайди на малюночку букву А. Де ж вона заховалася? Хлопчик блукає лісом, збирає грибочки, а наші літери поховалися. Може, це вона? Ні, не схожа. Може, це вона? Теж не вона. Так де ж вона заховалася? А ось вона червона, на пеньочку біля їжачка. Дітки, на що схожа буква А? Давайте подивимося. Буква А схожа на дах будиночку. Бачите?
Букву А можна скласти з різних предметів. Подивіться, з чого зробила я. З паличок, з іграшок, з олівців, з пластиліну можна зліпити, викласти із квітів. І ви, будь ласка, вдома зробіть зі своїх засобів букву А і надішліть мені. Тож наше заняття підійшло до кінця сьогодні. Ми з вами познайомились з буквою А. До побачення, мої любі друзі!